Номер тисяча сімдесят три, сторінка двісті тридцять п'ять. Обчисли значення виразу b відняти вісім двадцять дев'ятих, якщо b дорівнює дев'ятнадцять двадцять дев'ятих, тринадцять двадцять дев'ятих, дев'ять двадцять дев'ятих, вісім двадцять дев'ятих. Якщо b дорівнює дев'ятнадцять двадцять дев'ятих, то дев'ятнадцять двадцять дев'ятих відняти вісім двадцять дев'ятих дорівнює. За правилом віднімання нам потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. одинадцять, дев'ятнадцять відняти вісім – одинадцять, а знаменник без змін двадцять дев'ятих. Якщо b дорівнює тринадцять двадцять дев'ятих, то тринадцять двадцять дев'ятих відняти вісім двадцять дев'ятих дорівнює. За правилом віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник е, від'ємника. тринадцять відняти вісім залишається у нас п'ять, знаменник без змін двадцять дев'ятих. Якщо b дорівнює дев'ять двадцять дев'ятих, то дев'ять двадцять дев'ятих відняти вісім двадцять дев'ятих дорівнює дев'ять відняти вісім – одна двадцять дев'ята. Якщо b дорівнює вісім двадцять дев'ятих, то вісім двадцять дев'ятих відняти вісім двадцять дев'ятих дорівнює вісім відняти вісім – нуль, знаменник двадцять дев'ятих. нуль поділити на двадцять дев'ять, або ми пам'ятаємо і так, що будь-який дріб, у якого чисельник дорівнює нулеві, дорівнює нулеві.